А, підкажіть, будь ласка, що таке trimmer під нуль? Що воно означає?
Дивіться, так, trimmer для, е, trimmer для гоління під нуль, це означає, що без насадки ось, ви можете використовувати як електробритву. Тому що якщо ми візьмемо звичайно тример, він не підходить для, він трошки буде залишати, я ось хочу вам навіть деякі виробники ось зазначають, бачите, нуль сорок п'ять, нуль вісім міліметрів, це мінімальний зріз. Ось. А якщо в нас, я знаю, у нас є багато клієнтів, які хочуть використовувати trimmer як електробритву. Якщо у вас такий запит, то треба окремо підібрати під нуль, щоб ви його могли голитися, тому що не всі тримери підходять під нуль. Ось, наприклад, нуль три, нуль п'ять, бачите? Тобто в середньому нуль три, нуль п'ять це мінімальний зріз, це, це звичайний, це вісімдесят відсотків. Якщо під нуль, я хочу показати, які в нас є під нуль зараз тут в магазині. У нас є ві джі ар ві дев'ятсот шістдесят два, ось він під нуль. Далі ді ес пі дев'ятсот три дев'яносто три, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ось ця моделька під нуль. Тут спеціально, бачите, зубчики такі ось ідуть дрібненькі. Ось це для гоління під нуль, і вони більш приємніші для тіла, я вам скажу так. Далі під нуль, ось такі, це керамічний ві джі ар бі нуль сімдесят сім. Така модель зараз під нуль у нас є. Є, так? І зараз я вам покажу останню, моя улюблена зараз, і вона закінчується. Це ві джі ар ві нуль нуль дев'ять, під нуль так само. Тут дві швидкості, металевий корпус. Ось, значить, включили звичайна швидкість, нажали ще раз. Кнопоч, е, вибачте, засвітився е, Т, літера Т. Це значить турборежим. І я зараз вам покажу на руці, ось тут, бачите, в мене якраз спеціальні руки для тесту, мене тут сюди взяли. Давайте я ось під нуль зараз, дивіться, що робиться. Що робиться, бачите, як воно взяло, дивіться. Бачите? Ось я навіть максимально, дивіться. Де волоски, воно тільки, тільки ось луковички залишаються і все, бачите? Оце під нуль. Бачите, воно гладенько, під нуль, оце воно гладенько. Ось бачите, де волосся? Ось я зараз. Я вже не буду все брити, бо воно ж не гарно. Ось, бачите, отак воно під нуль. Тому я рекомендую, хто хоче для гоління, ось таку річ. Дякую за увагу.